Тобто, насправді, розробка нікому не потрібна, клієнтам вона не потрібна, вони хочуть вирішувати бізнес-задачі. І коли він розуміє, що він іншими способами не може вирішити цю бізнес-задачу, він іде і шукає, ну, типа, якусь компанію, яка може допомогти йому вирішити цю задачу за допомогою дизайну або розробки, або ще там чогось. І виходить, ось цей бізнес-кейс, що він хоче отримати. От його сформулювати, його описати і шукати таких людей, яким, ну, це потрібно. І потім, коли ти вже системно навчився обирати, закривати цей use case, ти можеш use case додати.
Мгм.
Тобто розширювати команду, розширювати свою стратегію, додавати індустрії, додавати типи клієнтів і так далі. Тому от ці речі, з цих речей, от хто, хто мій клієнт, яку цінність я йому несу, який конкретний, конкретний use case я закриваю, яку проблему я вирішую, і який під це офер, який, чи сильний офер в мене, чи він сильніший за конкурентів. От мені розповідали там історію, що, виходить, до них прийшла там дуже велика індійська компанія, а вони запускали якийсь там собі внутрішній продукт, його треба було будувати з нуля. І виходить, що ці індуси, коротше, кажуть, давай так, ми вам дамо команду, скільки людей хочете, безкоштовно. Вони будуть робити цей продукт, поки вони не зроблять там, наприклад, ем ві пі.
Мгм.
Якщо ви там, наприклад, отримуєте гроші, або ви вирішуєте, що цей продукт іде, стає продуктом, ви нам платите за весь срок, строк е, роботи. Якщо цього продукт закривається, ніяких типа комітментів не платіть. От це сильний офер, по-моєму. <laughs> І як воювати з таким офером? І якщо ти не розумієш, що в тебе там конкуренти щось придумують, якісь там офери такі, то, ну, ти приходиш і кажеш жорстко, шістдесят баксів senior, там п'ятдесят middle, пі ем п'ятдесят там, і так далі, ось там мільйон на тобі, він повертається і уходить. І тому дуже важливо, коли ти робиш ці sales дзвінки, розуміти, кого ще розглядає твій клієнт, да, твій лід. Що він шукає, які критерії успіху будуть там, чи, чи що повинно е, відбути, щоб він прийняв там твій офер і так далі. Ось ці, от ці, от, ну, це вже там більш такі е, тактичні питання і так далі. Ось, але з точки зору, чи сильний офер, це таке глобальне питання.